Чиновник судиться з волонтером. Радник голови Чернігівської ОВА, директор департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Андрій Подорван подав позовну заяву на волонтера Олега Серика. До суду справа дійшла через пост у Фейсбук від 23 січня, в якому волонтер припустив, що радник В'ячеслава Чауса та друзі допомогли освоїти кошти благодійників, бо іншого пояснення волонтер не бачив, йшлося у пості. В ньому ж він запропонував Чаусу і його підлеглому Подорвану надати докази цільового використання коштів. Тоді і зараз Серик в публічному просторі піднімає питання закупки автівок для потреб волонтерів. За його словами, Українська асоціація Швейцарії передала фінанси для придбання транспортних засобів. Ці кошти опинилися на рахунку громадської організації, в керівному складі якої значиться радник голови ОВА.
Де ці машини, де ці гроші? Ми хочемо знати. Тому що, як кажуть, першочергово вели розмову волонтери ці мої. А як побачили, машини чомусь опинилися у фонда Подорвана і по запиту Чауса. Питання тоді. Покажіть прозорість, покажіть, де ці машини, скільки вони напрацювали, де ці акти, де які ціни, покажіть ціни, по яких ви закупляли ці машини. Ну, тому що це гуманітарні гроші.
Зазначимо, це не єдиний допис Серика, в якому він викриває зловживання на гуманітарці. Також в січні він оприлюднив документи про купівлю чиновниками ОВА будматеріалів для відновлення пошкодженого житла по завищеним цінам. За висловлювання в соцмережах тепер він відповідає у судовому порядку. Андрій Подорван подав у суд, аби захистити честь, гідність та ділову репутацію. Від волонтера він вимагає спростувати поширену інформацію.
Якби він міг скористатися комп'ютером, він міг би загуглити назву організації, оскільки він мене звинувачував, тому що на організацію прийшли кошти, на громадську організацію, членом якої я є, прийшли кошти, які, на його думку, були не використані на купівлю автомобіля. Якщо б ця людина скористалася мозком і зайшла, наприклад, на сайт цієї організації, то могла б побачити звіт цієї організації за минулий рік. Вам теж раджу цим скористатися, коли ви будете готувати цей сюжет. Вона би скачала цей звіт за 2022 рік, де є звіт про отримання коштів. І є навіть скан отримання коштів від швейцарського фонду. І є навіть повідомлення, для якої організації ця була автомобіль закуплений для Чернігівської асоціації кікбоксингу, яка під час бойових дій допомагала волонтерам Лапіци розвозити і під час бойових дій, і після бойових дій розвозити гуманітарну допомогу.
На офіційному сайті ГО «Разом до громадянського суспільства» є звіт за 2022 рік. Там дійсно є коротка інформація про отримані кошти, але немає підтверджуючого документу про купівлю транспортного засобу і акту передачі його Чернігівській обласній федерації кікбоксингу, яка згідно звіту ним наразі користується. Олег Серик обіцяє зібрати та представити у суді докази нецільового використання коштів. Під час засідання 2 травня до розгляду справи по суті сторони не дійшли, адже адвокат волонтера попросив перенести засідання. Суддя клопотання задовольнила. Наступне засідання заплановане на кінець травня. Справа розглядається в Чернігівському районному суді.